Добрий день. Нарешті отримали наш автомобіль, який ми так чекали. Що хочу сказати, знімаю огляд і хочу сказати велике дякую всій команді, яка займалася підбором авто. Подивіться, які класні диски, прям топчик. От, і хлопцям, які в Кореї підбирали, і які в Україні були постійно на зв'язку. Хотілося б подякувати. Авто, ну, те, що ми бачили по характеристикам, повну комплектацію, але ми не очікували, наскільки класно та наскільки повну комплектацію. Зараз покажу всередині, назвали вже ми автомобіль «Космольот». Завтра їдемо реєструвати в МРЕО. Те, що було в відео в авто, всередині абсолютно все приїхало, навіть більше, ніж ми очікували. Отакий у нас салончик. Тут окремі всі підсвіточки по салончику. Повна комплектація, навіть більше, багато всього різного доставлено, дороблено. Отакі в нас моніторчики. І окремо нас порадував такий класний панорамний дах. Ззаді показую. Дуже класний салон. <clears throat> Ідеально, я б сказала. В підсвіточках абсолютно все. Абсолютно тут не видно проекції, там ще є, коли темно, <clears throat> з маркою авто. Ззаді все теж ідеально. От, окремо нас, так, ще зніму, порадувала акустична система, просто бомбезна, окремо підключена, виведена, все дуже якісно зроблено, весь тюнінг, все якісно зроблено.